Посилання позивача на нечинність наказу Міноборони номер двадцять чотири від п'ятнадцятого нуль першого п'ятнадцятого року, на підставі якого до облікової картки позивача було внесено відмітку про прийняття на облік у п'ятнадцятому році, та протиправність такого рішення колегія суддів вважає необґрунтованим, оскільки зазначене рішення оскаржено позивачем не було, а тому не є предметом судового розгляду. Звертаю увагу своїх підписників, якщо ви не згодні з якимось рішенням, і я зазначав це в коментарях, ви маєте право на оскарження. Тобто просто посилатись на те, що цей наказ нечинний, це не спрацює. Так не працює ця система судова, розумієте? Тобто, якщо ви не згодні з цим наказом, ви як людина, як громадянин України можете його оскаржити в адмінсуду в відповідному порядку. І якщо ви його скасуєте в адмінпорядку, ви можете посилатись на таке рішення і казати: дивіться, я скасував, воно нечинне, тому всі ці інші рішення, що на підставі того скасовано нормативного акту, який є нечинним,